Друзі, вітаю! Я продовжую збір коштів на допомогу ЗСУ. Боксерські перчатки з автографом легендарного українського чемпіона та мера міста Kyiv Віталія Кличко пішли з лоту за $2000. З Дашею Корнієнко, докинувши гроші, ми купили цей дрон. І зовсім скоро ця пташка полетить в Україну до Національної гвардії на Херсонському напрямку та буде допомагати нашим воїнам бити ворога. У Лос-Анджелесі я зустрівся і поспілкувався з бійцями з полку Азов, з Баріком та Вікіпедією. Ці хлопці виготовлені із сталі. Ця розмова надихнула мене на великий збір коштів для бійців і воїнів ЗСУ. Друзі, я дуже вдячний всім, хто долучається та приймає участь у моїх аукціонах. Тільки разом ми зможемо підтримати наших хлопців. Тут, в Америці, я можу купувати дрони, автівки, зимній тактичний одяг для наших бійців. Все це зараз тяжко дістати в Україні та в Європі. Переходьте за посиланням, робіть донат, помстимося за усіх загиблих українців. Дякую вам, слава Україні, слава героям! Ми обов'язково переможемо!